Щодо евакуації, ці заходи у нас проходять постійно, щодня у нас проходить евакуація із деокупованих територій від 100 осіб до, відповідно, 1000 осіб. Це щодня у нас люди виїжджають з цих помешкань, де неможливо зараз проживати, тобто вони мають значні відповідні пошкодження. Там, де ми розуміємо, що до теплопостачання, до енергопостачання найближчим часом ці будинки підключені не будуть. Ну і крім того, з цих територій, в яких ще йдуть обстріли, а це майже всі абсолютно прикордонні населені пункти. Ми щодня фіксуємо такі обстріли і щодня, на жаль, ми фіксуємо жертви серед цивільного населення. На сьогоднішній час ми зафіксували 413 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це саме на території Харківської області та міста Харкова.